Опісля новорічно-різдвяної перерви до регулярних щоденних тренувань повернулася жіноча команда гандбольного клубу «Карпати». Займаються два рази на день. Уже розпочали підготовку до старту другої частини сезону жіночої суперліги України та відновлення чемпіонату Угорщини. Перший цьогоріч календарний матч у тамтешньому дивізіоні підопічні Бориса Петровського зіграють уже цими вихідними проти Мішкольца. Настрій у дівчат бойовий.
Дівчата голодні до ігор, тому що все-таки велика пауза. До Нового року не грали, після Нового року вже другий місяць Нового року, і вони хочуть офіційні ігри грати. Але чемпіонат Угорщини починаємо дванадцятого числа. У нас команда з Мішкольців. Ми в першому турі виграли в неї м'яч. Важка була гра, але це було тільки початок наших ігор. Не все виходило. І то була домашня гра. Зараз граємо на виїзді, побачимо, хто в нас буде готовий. Тому що є дівчата, проблеми зі здоров'ям мають, там невеликі пошкодження, але на, налаштовуємося, ну і хочемо. Вони, вони скучили за грою.
Склад «Карпат» цього сезону значно омолодився. Поруч із досвідченими гандболістками виступають і молоді гравчині. Кістяк команди вдалося зберегти. Перед відновленням змагань в Угорщині увагу приділяють як фізичним кондиціям, так і психологічному налаштуванню на поєдинки.
Ну, трошки було тяжко, але ми по чуть-чуть входимо в свій ритм, працюємо по дві тренування в день. Ну, потрошки ми відновлюємося, вже от зараз буде перша гра у нас. Ну, ми вже готові. Налаштовуємося серйозно, це сильна команда, ми хочемо привести тільки перемогу. Ну, хочемо, щоб у нас все вийшло. І важче грати в угорську лігу. Там всі більш досвідчені гравці, ніж в Україні. І там, і тут получаємо свій досвід, і більше ігрового часу проводимо. Кожен може показати себе і тут, і там.
Ужгородські «Карпати» першу частину жіночої суперліги завершили на другій сходинці. Усього підопічні Бориса Петровського у своєму активі мають вісім балів. А от у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини після першого кола з чотирнадцятьма заліковими пунктами посідають четверту сходинку. Від бронзової позиції їх відділяє лише один бал.
Ми зробимо все, щоб закінчити чемпіонат Угорщини в тройки лідерів в групі Б, тому що для нас це важливо. Важливо також підняти рівень українського гандболу, тому що збірна України з гандболу цього року проходить плей-офф чемпіонату світу, який відбудеться, перша гра відбудеться в Північній Македонії, на виїзді гра, а домашня буде проходити в Кішварді. Федерація гандболу Угорщини погодила і дала нам таку можливість, що збірна команда України буде грати в Угорщині поряд, недалеко від Ужгорода.
Місто Кішвард, де вболівальники можуть під'їхати, поболівати за нашу національну збірну. Тим більше, що гравчині гандбольного клубу «Карпата» двоє є членами національної збірної України.
Матч проти Мішкольца відбудеться на їхній арені уже найближчої неділі, дванадцятого лютого. Також у планах команди провести ряд міжнародних спарингів.
Сан Саныч Ледида знайшов турнір в Сербії. Ми надіємося, що це буде одна із таких підготовчих ігор. Це двадцять п'ятого лютого. Тобто ми зіграємо дванадцятого числа в Угорщині, вісімнадцятого числа в Угорщині і потім виїзд туди в Сербію. Це додаткові ігри. Міжнародний досвід дуже важливий для наших дівчат. Взагалі грати потрібно.
Окрім того, Ужгородські «Карпати» стартуватимуть і в Кубку України. Суперницями на першому етапі стане команда із Кривого Рогу. Точні дати проведення матчів будуть відомі опісля засідання Федерації гандболу України за участі клубів найближчими тижнями.